Поговоримо про це із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, не хотілося би слухати промови усяких божевільних диктаторів, але все ж таки, поки доводиться це робити. Ви слухали промову
Кого саме? Путіна?
Путіна?
Ну, частково, там нічого нового ми не почули.
Ну, а взагалі, от як ви оцінюєте його меседжі, оці, які цьогоріч лунали, така у нього недовга була промова, тим не менше наговорив щось.
Ну, він нічого нового не говорить. Буде тривати війна, це і так зрозуміло. Він іде, не хоче переобратися, щоб зберегти владу. Ну, власне кажучи, і все. Він вже давно нічого нового не говорить. Тому там аналізувати його меседжі немає сенсу, тому що все рівно летять ракети, гинуть наші люди.
Я з вами погоджуюся, що, можливо, сенсу немає. З іншого боку, його промова і деякі моменти, які пов'язані з нею, можуть нам вказати на певні явища, так? Тому що промова цього року тривала всього-навсього 4, там навіть менше 4 хвилин. Не було ніяких заходів, не було нічого такого, хоча ми знаємо, що Путін любить помпезність і минулих років все було не так. На вашу думку, чому?
Так, а навіщо? Він іде на вибори, зачищають політичне поле, як тільки можливо. І, в принципі, чого перед ким витанцьовувати, умовно кажучи. Росіяни підуть, проголосують як слід. Альтернативи немає, хоча в дійсності вони побоюються різноманітних ексцесів та казусів. Принаймні вони зробили триденне голосування в Росії, це зараз зрозуміло. Зачищають політичне поле для того, щоб не зійшлися росіяни на якомусь іншому кандидаті, аби не Путін. І тому в даному випадку є таке, ну, з одного боку, він скорочує ризики, а з іншого, він вже все давно сказав, і йому не потрібна ніяка помпезність. Все в руках, все контрольовано, ну і так далі, і так далі.
Тобто настільки неважливо, як голосуватимуть росіяни, тому що чекають фальсифікації, в принципі, що і промову говорити не треба, чи яка логіка?
Ну, якусь чергову промову зробив, галочку поставив, що потрібно. Ну, слухайте, традиції робити промови перед Новим роком запровадив, наприклад, Брежнєв ще, так, якщо рахувати ще радянську історію.
Так а Путін любить традиції.
Ну, от
Путін дуже до них прихильний.
виконав обов'язкову програму і все. А далі він сповідує принцип товариша Сталіна: головне не хто як голосує, як рахує. От і все.
Ну, при цьому не було і якихось таких, знаєте, традиційних речей, як якісь загальні збори. Путін там не зустрічався з військовими, не зустрічався із чиновниками. Чи може це про щось свідчити? Можливо, усунення взагалі Путіна, його оточення від тих, з ким він працював найближче?
Та ні, ну ви знаєте, ми часто намагаємось дивитися на Росію з точки зору українця, так? З точки зору країни, де є публічна політика, де потрібні такі масові заходи, де потрібен піар, там зустріч з військовими і все інше. Ну, він позустрічався пару разів, ну і досить, це раз. Тому в даному випадку ми говоримо, що ну і плюс ви повинні ще розуміти ментальність росіян. Ну, росіяни не люблять, щоб все ж таки там влада, знаєте, як була за часів царів від Бога, так, то тепер влада, ну, в даному випадку це говорить про те, що в даному показує, що влада повинна не бути з народом, так, тому що росіяни, в принципі, люблять таку владу, яка їх гамселить, яка їх не любить, так, ну і так далі, і так далі.
Але при цьому, знаєте, оця підміна понять і ось цей цинізм, це таке враження, що входить в якийсь окремий вид національний спорту в Росії, тому що Путін у своїй промові говорить про відстоювання свободи і безпеки і про те, що вони борються за правду і справедливість. Насправді цей цинізм уже вражає.
Ну, вони ж, ну, це завжди піар в даному випадку. Звичайно, що вони ж не будуть говорити, що вони окупанти, так? Вони будуть говорити, що вони в даному випадку борються за справедливість. Це звична історія, яка пов'язана з тим, що, знаєте, обґрунтуванням, навіщо вони воюють в Україні, ну і так далі. Тому тут нічого дивного в дійсності немає.
Ще звернула увагу на один такий момент у промові, коли Путін сказав про масштабні цілі, які стоять перед суспільством. Хотіла з вами про це ще поговорити. Масштабні цілі, які стоять перед суспільством, це що? Я не знаю, панування у всьому світі, руський мір на всій планеті? Чи про що говорить Путін? Дуже, дуже неконкретні у нього були якісь меседжі.
Ну, Відповідно до тих умов, до яких прямує Росія. Тобто так, вони ставлять перед собою цілі, затяжну війну в тому числі, вони готові їх виконувати, вони мобілізують по цього суспільство і так далі.
Але при цьому у суспільстві вже наростає незадоволення, навіть до нас вже доходять чутки про тих дружин мобілізованих, які намагаються вже якісь такі місцеві осередки спротиву влаштовувати.
Ну, дивіться, не слід переоцінювати ці осередки спротиву. Я впевнений, що вони рахують соціологію, вони бачать, які масштаби мобілізації достатні для росіян, і тому вони, в принципі, спрямовують свої зусилля для того, щоб не перегнути цю червону лінію. От і все.
Але при цьому аналітики Інституту вивчення війни аналізували ситуацію, казали про величезні втрати, про набагато більші втрати, ніж тогоріч з боку Росії. Тобто, ну, незадоволення має зростати при цьому.
Ні, дивіться, трохи незадоволене є. Ми повинні розуміти, що Росія є там такий запит. Воно є. Тому що як би його не було, то Кремль давно б уже оголосив мобілізацію десь на 1 мільйон людей і взагалі б не парився, умовно кажучи. А так вони бачать, що росіяни готові терпіти темп втрат, ну, приблизно 200 тисяч на рік. І це не дуже помітно. І, ну, вони, відповідно, вибудовують свою стратегію. Не слід недооцінювати Кремль. Вони все ж таки досить щільно слідкують за соціологією. І в даному випадку вони рахують те, що є, так? І вони не хочуть переходити цю червону лінію. Хоча я не виключаю, що після переобрання Путіна все ж таки додаткова мобілізація буде оголошена.
Це дуже вирогідний сценарій. Власне, аналізуючи взагалі, що говорять аналітики стосовно цього року війни, який розпочинається вже третій рік війни, називають його поворотним моментом у війні. І нібито вже якщо Україна вистоїть, витримає, буде далі боротися, то Путіну вже кінець далі. На вашу думку, це має право на життя така думка?
Ну, дивіться, в дійсності, коли йдеться про автократів, вони в дійсності, коли їх, ну, вони втрачають владу під час програшу війні. Але до цього програшу ще дуже далеко, тому що вони фактично вибудовують довгу фактично кампанію, враховуючи те, що вони, ну, просто рахують на калькуляторі, що, ну, росіян просто більше ресурсів. Більше ресурсів – це демографічних, фінансових, військових, і тому вони впевнені, що українська армія сточиться швидше, ніж, наприклад, російська. Ну, то просто за рахунок того, що є. Тому ми повинні враховувати ці завжди моменти і розуміти, де ми додатковий ресурс будемо брати для того, щоб перемагати у війні. А тут тільки в розвитку власного ВПК та механізації власної армії. Якщо потрібно 1 мільйон дронів робити, то, мабуть, 2 мільйони дронів треба робити, наприклад, так? А переводити економіку на військову рейки, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації, ну, Росія просто по математиці сильніша, так? Вона перетисне власним ресурсом, як там не говорив там представник Литви, лайно не лайно, але лайно з конкретною ядерною зброєю, яке має потугу, яке вчиться швидко і так далі. Тому вся нація повинна сконцентруватися навколо виробництва зброї, власного виробництва. Що ми можемо виробляти? Дрони, ракети, техніку можемо виробляти, снаряди, частково інше все закривають партнери, і це для них досить правильний хід. Вони відкрито вже говорять, що будуєте власне ВПК. Тому в даному випадку ми повинні сконцентруватися, вимагати, наприклад, від прем'єр-міністра нарешті вирішити питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в сфері безпеки. Досі не вирішено це питання. Ми з вашому ефірі неодноразово це обговорювалося, досить Кабмін удає, що начебто нічого не відбувається. Вже Міністерство оборони зібралося, там виробники, вони робили власний проект постанови. Вже Міністерство економіки писало, що це маячня, те, що зроблено. А все рівно продовжується, що продовжується. Далі, де брати гроші на додаткове озброєння? Я пропоную абсолютно робочу схему. Це Мінфін випускає облігації внутрішньої державної позики приблизно на 400 мільярдів гривень, може менше спочатку, на 100 достатньо. Національний банк викуповує ці гроші, викуповує ці ресурси, фактично друкуючи гроші, і це йде на розширення виробництва озброєння. А інфляція навіть не сильно підніметься, якщо взагалі не впаде, тому що у нас велике безробіття в нашій країні, але ми відкроємо додатковий ресурс. Коли банкіри починають говорити, що це неможливо, вони відверто брешуть, тому що вони є такий спосіб, якщо ви чули, рефінансування банків. Тобто ось коли треба рятували друзів банкірів, вони швидко знаходять гроші. А як треба фінансувати оборонку, чомусь у них грошей немає. І більш того, у 2022 році вони фактично зробили відкриту емісію на 400 мільярдів гривень, нічого з економікою не сталося. Вона просто проковтнула ці гроші і не помітила. Тому тут все повинно зосередження. Банкіри, якщо не хочуть фінансувати оборонку, ми повинні повишити питання, навіщо такі банкіри взагалі існують в нашій країні.
Абсолютно з вами погоджуємося, що оборонка має бути на першому місці. Сподіваємося, і наші банкіри також це розумітимуть. Дякую, що долучилися, знайшли час поспілкуватися і чекаємо вас у цьому році знову обов'язково і в нашій студії, і на зв'язку з нашою студією. Дякую.